Христос Воскрес! Дорогі побратими, воїни 5-ї окремої штурмової бригади, брати і сестри, українці. Сьогодні велике свято, Великдень. Свято перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом і правди над брехнею. Цього року Великдень ми знову зустрічаємо на війні. Це битва за Україну, за справедливість і за свободу. І тому цей Великдень для нас особливий, бо Воскресіння – це не просто свято, це знак, що зло не вічне, що навіть смерть не кінець. Це свято каже нам, перемога можлива, і вона буде. У церковному розумінні ми всі належимо до церкви воюючої, тієї, що бореться проти гріха, зла і несправедливості. Але сьогодні ця боротьба стала для нас буквальною. Ми на передовій не лише фронту, а й духовної боротьби. За землю, за людей, за майбутнє. Як казав святий Августин, існує справедлива війна, і наша війна саме така. Боремося, власне, за добро, да? Як девіз нашої бригади на вістрі списа. І зараз у світі йде така дуже явна боротьба між добром і злом. І нам повезло, що ми в цій боротьбі, слава Богу, на боці добра. Бо ми боремось за правду і за свободу. Ми захищаємо життя. А там, де правда, там і Бог. Христос воскрес, щоб дати людям шанс. І сьогодні ми тримаємо цей шанс у руках, захищаємо його, бережемо його. Тому кожен, хто стоїть зараз на нашому боці, не просто солдат, а воїн світла.
Героям слава!
І в цьому сенсі Христос наш покровитель, бо Він і сам прийде вдруге на чолі воїнства небесного. Сьогодні я молюся, щоб у кожному серці знову воскресло світло, щоб Господь Бог беріг вас у кожному бою, у кожному кроці, у кожному рішенні. Я бажаю кожному із вас, хай Воскресіння зміцнить ваш дух, хай дасть сили тримати стрій, виносити біль і не втрачати людяності. Хай дасть нам усім дожити до того дня, коли ми зустрінемо Великдень у мирній, вільній, переможній Україні. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Слава Україні! Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!